Зараз у Великій Британії стрімко розвиваються українсько-британські культурні і освітні проекти. І це не просто символічна підтримка, це реальні можливості, які ви можете використати для навчання, розвитку і інтеграції. Понад 70 британських університетів беруть участь у Homes for Ukraine Scholarship Scheme. Ви можете отримати безкоштовне навчання або знижку на оплату навчання або оренди житла, підтримку з адаптацією. Є окремі програми для перекваліфікації або підвищення рівня англійської мови, наприклад, Skills for Life, Refugee Employment Network, Reset UK. Ці курси часто фінансуються державою та доступні абсолютно безкоштовно. Крім освіти, активно розвивається культурне життя. Українські фестивалі, концерти, виставки, освітні події для дітей проходять у Лондоні, Манчестері, Бірмінгемі, Лідсі та багатьох інших містах. Це не лише про культуру, це про підтримку, спільноту і адаптацію. І навіть ми, як приватна юридична компанія Sterling Law, з перших днів повномасштабного вторгнення надаємо допомогу українцям по всій Великій Британії. Поза робочим часом ми консультуємо з візових питань, гуманітарного захисту, податків, бізнесу та постійного місця проживання в цій країні. Ми регулярно виїжджаємо в різні міста країни, щоб кожен охочий міг отримати фахову підтримку, навіть якщо немає змоги приїхати до Лондона. Якщо ж у вас є ідеї або ви хочете, щоб ми приїхали до вашого міста, напишіть мені, будь ласка, у коментарях або в особисті повідомлення. Ми тут, щоб допомогти.